Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ви дивитеся програму «Базарний день». Літо – це сезон соковитих фруктів, тож у цьому випуску ми будемо шукати нектаринки, абрикоси, персики та навіть кавуни. Подивимося, які ціни, що купують люди і як правильно обрати достиглі фрукти. Тож ми йдемо цікавитися, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, на наш YouTube канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Абрикоси у нас є два види. Є ананаска 150 і звичайний привозні 140 гривень. Ну, в більшості йде ананаска. Ананаска більш сочніша, смачна і м'ясистіша. Кісточка дуже гарно виділяється. Більше вибирають ананас.
А звідки привезені вони?
Я не скажу, Молдова, певно, з Молдови.
Чим вони за смаком відрізняються? Всі ці...
Ну, мені ананаска більш вона йде сочніша, така м'якша і смачніша. І більш ходова, її більше розбирають ананас. Все беруть, але не так.
Як ціни відрізняються порівняно з минулим роком?
Ну, можна сказати, такі самі. Зазвичай такі самі. Як тільки починається абрикос, то ціна стандартна, ну потім, звісно, піде більш домашня, буде вже падати ціна.
Коли починається сезон на такі фрукти і коли він закінчується?
Ну, десь в кінці червня починається. Ну, я знаю, які є багато сортів, багато видів, є ранні, є пізніші абрикоси.
Нектаринки 180-160, Іспанія. Абрикос Молдова по 140, 130, як договоримося.
Лише ці сорти чи є ще якісь у вас?
Нектарина в двох сортах, є яблучна і є маракуя. А абрикос один сорт.
Розкажіть про смак цих нектаринок. Яка солодша?
Маракуя йде солодка, а яблуко йде з кислинкою. Ну, вона і світла всередині така, як яблучко, а ця більш жовтувата така, ну вона солодша. Ця йде з кислинкою. Кому що подобається. Персик вже почекаємо Закарпаття, коли появиться.
А коли буде сезон персиків вже?
Ну, десь на протязі місяця вже має появитися. Там же все швидше дозріває, як в нас.
Ще одна локація, де можна купити абрикоси. Тут є два сорти, бачимо, але коштують вони обидва по 150 гривень. Розкажіть нам, які у вас є види абрикосів, нектаринок і персиків?
Інжирний персик, звичайний персик і нектаринка. Нектаринка у нас іде Іспанія, тверденька, даже, ну, от вона м'ягенька солодка, а і тверда солодка, ну просто обалденна. Калібр великий. Персичок вже пішов наш, чернівецький, ми вже його взяли. Перший збір, то ще маленький такий, але він теж солоденький, класний, такий, тоненька шкірочка. Інжирний персик привозний іспанський, теж класний, але він має бути м'ягенький, тоді він буде солоденький. Якщо твердий, чуть-чуть кислиночки дає.
А покажіть, де тут саме який вид?
Оце інжирний персик, отакий кругленький, великий. Оце інжирка йде 220 за кілограм. Це звичайна нектаринка іспанська, маракуя, іде теж 220 гривень. І наш персичок, от вже він навіть в ціні, бо привозний був 200 гривень, а вже наш йде от 150 гривень за кілограм. Просто що малесенький такий.
Ціна така сама буде, чи вона буде якось змінювати?
Ні, вона буде дешевшати. Він просто перший такий ще. 150 це дуже дорого для чернівецького персика. То він в апріорі 80-70 гривень як іде, але ще перший, то ціна тримається. І так його два ящичка було, то ми так взяли чуть-чуть. Ну, але добренький, наше завжди все добре. Абрикоски йдуть привозні, є ананаска, перший сорт. Вона йде більше по солодості, вони одинакові, ананаска йде м'ягенька, солодка, а це звичайний йде, просто він такий більше твердіший. Але солоденький той і той. То люди беруть так, пів кілограма того, пів того. Ну, я кажу, і той добрий, і той добрий, по-своєму, хто який любить. Беруть, люди їдять, хочеться, все рівно хочеться, вже полуничкою трошки наїдаються, вже більше на закрутки беруть, то почали брати нектаринки, от абрикоска дуже добре почала йти, вже починають їсти.
А по персиках які люди беруть?
По персиках, ну, чернівецький беруть наш, все-таки, да, наш. Вони знають, що він добрий, солодкий, більш натуральніший, все-таки з дерева. Наш, звісно. Наш. От нектаринку беруть привозну, бо Іспанія, вони солодкі такі, аж прям в роті тече, дуже добра. То беруть наш.
Скільки ще буде тривати сезон на ці плоди?
Ну, тільки почався, ще буде, ще дуже, ще от навіть не всі види нектаринки є, бо ще є яблучко, є сливовий нектаринка, багато їх 4 види є. То зараз тільки просто беремо маракую, що вона саме солоденька, а потім вже буде всі солодкі.
Будете продавати й інші також.
Да, появляється в нас все перше завжди беру. Я люблю нектаринки, абрикоски, інжирні персики, звичайні персики, це моє. Потім ще буде персик білий, лебідь, появляється такий світленький, теж класний. Да, ще тільки початок, то ще будемо їсти, ще довго.
Також тут є і дуже соковиті кавуни. Скажіть, будь ласка, яка на них зараз ціна?
Кавунчик подешевшав, 60 гривень кілограм. В нас іде Греція. Класний, сочний, солодкий. Вже от потрошки брали раніше один кавунчик в день. Зараз вже можна 2, 3, 4 продати на вихідні. Взагалі можна до 10 штучок продати. Класний, люди пробують, їдять, ну, добрий кавун. Але сказала, що через тиждень вже має бути одеський кавун. Вже сьогодні були люди, які привозили нам, то будемо чекати нашого, побачимо, який він. Я думаю, що рано, ну, не знаю, побачимо, вдруг буде добре. Будемо, значить, нашим торгувати.
Думаю, більшість знає, як обрати кавун, але скажіть, як ви допомагаєте обрати соковитий такий достиглий кавун?
Чесно скажу, я вибираю, от дивляться хтось там хлопчик, дівчинка, не дивлюсь на такого. Я дивлюсь на полосочки на кавуну і щоб була правильна форма. Тоді буде любий добрий, абсолютно.
А яка правильна форма?
Правильна форма отакого плана. Оце правильна форма, оце правильна форма. Отакі, от такого плана мені не подобається. Отакі довгі, гарні полосочки, рівненькі. На хлопчик-дівчинку я не дивлюсь. <laughs> Просто взяла, розрізала, люди попробували, взяли.
То якщо він видовжений, то точно буде смачний.
Да, повірте. От грецький кавун ми того року починали з Греції, дуже довго торгували Грецію, поки не пішов в нас. Просто дуже довольна. Він солодкий, він класний, він сочний, ну взагалі нема ні кашки, нічого.
Ми обходили майже увесь один із луцьких ринків і бачимо, що абрикосів тут ну дуже багато, так само, як і персиків, нектаринок. Ось, до прикладу, абрикоси продають у таких от пластмасових контейнерах. Також можна відважити собі, скільки покупці хочуть, і ціна коливається десь від 140 до 150 гривень. Звичайно, буває трошки і вища ціна, але це залежить від того, який сорт абрикоса. А тут сорти є абсолютно різні, від трошки кисліших до дуже солодких, тобто на будь-який смак кожного покупця.
Іспанія. Ціна 150 гривень. Це ананасний абрикос, дуже смачний.
Дуже солодкий, як розумію.
Дуже.
Лише такий вид продаєте сорт чи ще якийсь?
Ми лише такий, але на ринку є ще й інші сорта абрикосів.
А чому вибрали саме такий сорт продавати?
Бо нам він саме більш подобається.
Люди його найбільше беруть чи як?
Ну, беруть різний. Але цей, ну, з сорту абрикос цей найсмачніший.
Бачимо, у вас тут є ще персики і нектаринки. Розкажіть, що це за вони?
Це теж персики наші українські чернівецькі. Теж дуже смачні. Ціна 200 гривень. І нектаринка, і інжирний персик – це Іспанія. По ціні йдуть однаково. Так.
І кавуни ще є у вас. Розкажіть, яка...
Та вони Греція. Теж смачні, солодкі. Ну, ціна трошки вища. Лимони 150 гривень. 80 гривень за кілограм продають.
А чому ціна трошки вища?
Ні, ну є в супермаркетах такі, я не знаю, які вони, можливо, навіть вже українські, одеські, але ну, на смаком вони відрізняються. Ще вони не дуже стиглі, не дуже смачні.
А коли на них сезон?
Ну, звичайно, вересень місяць, серпень місяць.
Отож, ми обійшли увесь луцький ринок. І абрикоси, і персики, і нектаринки, і навіть кавуни тут є. Що по цінах? Абрикоси коштують в межах 150 гривень. Нектаринки, персики коштують від 150 і навіть до 200 гривень. Все залежить, який це вид, звідки вона привезена. І нам розповіли продавчині, що тут навіть вже є українські персики. Тож, ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день». До нових зустрічей.